Привіт, шановні друзі, підписники, гості каналу LiubaLu. Сьогодні ми поїхали в наш gym, ну, це спортзал, він там знаходиться в приміщенні Civic Center. Це типу як такий належить адміністрації міста, де різні гуртки, і в них є спортзал і баскетбольна арена. І тут напередодні Різдва вони щороку роблять такий фестиваль новорічних ялинок. Це місто Gardendale, штат Алабама. І я хочу вам показати, тут кожен бізнес робить, декорує собі ялинки. А, я так розумію, що тут навіть коштує грошей взяти участь в цих дійствах. Отже, я вам покажу кожну. Можливо, навіть якщо ви ще не задекорували свої ялинки, вам буде цікаво використати якусь ідею. Давайте дивитись разом. Це Civic Center. Він розташований в місцевому парку. І ось масштаб цього фестивалю. Ялинки йдуть навколо доріжок для ходьби. І ось саме стенди присвячені цій ініціативі. Rocket Around the Christmas Tree. Тут є мапа, де розташовані ці ялиночки. Тут, я так розумію, перелік учасників – це конкурс на кращу ялинку. Навіть так. І люди можуть проголосувати. Бачите? Vote here for your favorite tree. Ну, голосуйте за вашу улюблену, <laughs> улюблене дерево. І дивіться, скільки спонсорів цього заходу. Це маленьке містечко, але всі бізнеси готові фінансувати цю подію. Chicken Fillet, Chick-fil-A, потім Chick Salad, Chick. Це такі ресторанчики, U A B Medicine, це клініка, банки, купа різних закладів. Ну і ось так виглядає цей банер повністю. І давайте дивитися наші ялиночки.
Тут така ще є фотозона. Була просто лавка. Це, до речі, той парк, де ми постійно гуляли з Енджел, коли ми тут жили неподалік. Він в пішій доступності від тих апартаментів, які ми орендували до того, як придбали вже наш будиночок. Ну і тут всякі такі декори. Merry Christmas. І перша ялиночка. Це від The Nix Agency. Так, щоб повністю в кадр попадало. Від Церкви Надії Hope Church. Теж вони беруть участь у заході. Дивіться, тут на цій ялинці, на першій, вони прикрасили магноліями. Це не просто так, тому що це взагалі в Gardendale цей парк називається Магнолія парк. Тут дуже багато магнолій, вони роблять Магнолія фестивал навесні, коли цвітуть магнолії. А зараз до Різдва вони роблять отакі ось цікаві шоу для людей і змагання. Ось такі гарні. Magnolia Real Estate Group. Тут <laughs> дуже багато і вулиці Магнолія в цьому місті, і бізнеси називаються Магнолія. Вон аптека Mills Pharmacy Gardendale. Я навіть не знаю, де така аптека тут десь є. Ну, тут багато різних аптек в цьому місті. Це така дуже скромненька в порівнянні з іншими. Jim and Brownie Canyon Game. Не знаю, та що це таке. Panera Bread, це ресторан. Така ось ялиночка. О, East Gardendale Baptist Church. Operation Support Our Troops. <laughs> Теж якась від Баптистської церкви. Ялиночка. Ну, в цьому місті саме велика церква — це Gardendale First Baptist Church. Мабуть, ми знайдемо а, її також ялиночку. В цю церкву ходять наші батьки.
Rick and Karen White Family. <laughs> Дуже цікаво. Фотографії різні. Це теж така скромненька. Тут вже вечоріє, і вони будуть світитися. Вже гірлянди почали вмикатися, але ще не дуже видно, що вони світяться, тому що ще не так темно. Так, це ми прийшли тільки перший ряд. Повертаємося. Це вже хтось, мабуть, туди пов... Чи то такий декор з тими стаканами, чи хтось туди вже повставляв. Ну, скоріш всього, що це декор. Так. Фасад у цієї ялиночки тут. Оце якісь спорт, спорттовари. Знову Magnolia Dental. Бачите, знову Магнолія. Тільки вже Dental. У них логотип зверху замість зірки. Це якийсь масажний кабінет. Ну, тут навіть якась меморіальна ялинка в пам'ять якогось Джека, Білі Джек. Хто був власником Білі Джек Painting. Якийсь painting, мабуть, це щось фарбувальний бізнес якийсь. Мабуть, це він, оцей Білі Джек, я так думаю. Skaters Choice. У нас тут є теж такий зал для скейтерів. Glam Boutique. Щось у них трохи там <laughs> покосилося зверху. Від вітру, мабуть. Ну, така вже світиться ялиночка цікава. А це вже щось після дощу зіпсувалися їх фотографії. Там були фотографії різних якихось людей. Щось на типу як табір чи Майкл and Хедер Хоуг.
CrossFit Gardendale. Це від спортклубу. О, тут навіть відразу і телефон поставили. Pressure Washing. Це їх ялинка. Мийки, де машини миють. Woodbrook Apartments. Апартаменти. Знову Magnolia Plumbing. Це сантехніки. <laughs> Знову Магнолія. Дивіться, який павлін. Хто це в нас пропустили? Peacock Insurance. Страхова компанія. Теж такі малюнки дітей вони заламінували. Оце така теж U P S. Служба доставки. Скромненька ялиночка. North Jefferson Imagine. Скелети <laughs> на ялинці і ангели. Origin Physical Therapy. Типу як мануальна терапія. Gardendale Chamber of Commerce. Торгова промислова палата Гардендейлу. Уявити собі не могла, що в такому маленькому містечку є торгова промислова палата. Gardendale Floral. Якийсь квітковий, мабуть, магазин. Fellowship Baptist Church. Це знову Баптистська церква. Hope Church. Community Church. Ще одна церква. А це Credit Union, кредитна спілка. Такі гарні верхівки вони роблять замість зірки. Тільки чомусь вони всі <laughs> хиляться до землі. Alabama Power Appliance Center. О, це ми там платимо за сервіс з електропостачання, і в них можна ще купувати, типу, в розсрочку різні побутові, побутову техніку всяку. Ну, в них дорожче, ніж в будь-яких магазинах, але мені здається, вони дають ту розсрочку будь-кому. Знову якась меморіальна ялиночка Дженні Whitworth. In loving memory of Brandon James Polk. Та, це якась пам'ятна Про цю людину чи про цих людей. Ось. Ніколи не бачила і не думала, що ялинки можна присвячувати. <laughs> Дивіться, ялинка з вантузами. Теж plumbing. Ну, сантехніки, все по темі. Це щось нахилилося. Це, мабуть, місцева футбольна команда, ні? Gardendale Soccer Club. Так. Soccer, футбол. Ну, європейський футбол, не американський. Ось таку ялинку зробили. Esterwood Apartment. Теж якісь апартаменти. О, тут ціла експозиція і будиночок. Mountain View Custom Homes. Здається, якась будівельна компанія, яка будує будинки, я так думаю. <laughs> Не факт. Так що, отака вам теж, до речі, хороша ідея про те, як можна піарити свої компанії, свої сервіси. Такі ялиночки. Вже починає темніти і гірлянди починає бути видно. Chicken Salad Chick. О, Майк дуже любить цей Chicken Salad Chick. І його донька дуже любить. О, Chick-fil-A. О, така ялиночка з коровами. До речі, це власники Chick-fil-A. Вони віруючі люди, християни. І цей ресторан ніколи не працює у неділю. Вони роблять вихідний. І мешканці цього Gardendale, більшість із них, вони є прихожанами якихось церков, ну, різних церков, тут навіть цій, в цьому місті є багато різних, в основному це євангельські церкви, то клієнтів в цьому ресторані повно завжди, величезні черги на driveway, всередині багато людей. Це якась ортодонтська клініка, он зуб який зверху. <laughs> U A B Medicine. Оце в нас є в місті Бірмінгем U A B університет і є клініка, лікарня. <laughs> Дивіться, хто під ялинкою валяється.
Southwood Construction, теж якісь будівельники. Ну, така ялинка в них нарядна вийшла. Birmingham Mustangs. Мабуть, якісь дилери мустангів. Невже вони в нашому місті? Tractor Supply Gardendale. Це магазин тут є такий, який продає всяке обладнання для фермерів. Car Wash знову автомийка. American Legion. Не знаю, що це. О, це якась перукарня. Це якась булочна. Я, до речі, навіть не знаю, де вона. Завдяки цим ялинкам буде цікаво познайомитися з якимись певними бізнесами. Оце деревце, це і є одна із магнолій, про яку я казала на початку відео. Merry Christmas. Якась сімейна стоматологія з пончиками. <laughs> Їжте, клієнти, більше пончиків і приходьте до нас лікувати зубки. Прикольно. The T-shirt. Не знаю, що це. Санта. Так. Ззаду мене їде машина. Якийсь Санта, на католицького Санту схожий. Знову In memory of the Betty and Highland Moore. Якась меморіальна. Фотографій на цій я не бачу. Теж така цікава ялинка. Саманта Кірі. Знову меморіальна ялинка з фотографіями. Ось такі є спеціально зроблені тут. Я так розумію, що для американців це нормальна тема. Алабама вісім одинадцять. Думаю, що це якийсь сервіс, який копає, робить різні земляні роботи. Village Pharmacy. А тут вже співробітники, здається, чи клієнти цієї фармасі там. Не знаю, хто в них. Різні пенсіонери.
Express Oil. О, ми жили, наші апартаменти відразу за цим Express Oil <laughs> знаходяться. Hamburger Heaven. І ще один ряд в нас є ялиночок. Так. Це, мабуть, якийсь центр, де окулісти приймають. Теж не знаю, що це за бізнес. Страхова компанія James Walker, Allstate Insurance, Bill and Sue Chapel. Хм. Для невеличкого містечка тут схоже, що дуже багато бізнесів є. Yard Pharmacy, ще одна аптека. О, North Jefferson Academy of Dance, танцювальна академія. Moving Company, компанія, яка допомагає перевозити речі, коли люди приїжджають. Тера Фергюсон, теж якийсь бізнес. Це така сива ялиночка Mayor Stan and Susan Hoagland. Щось таке. <laughs> Ракети. До речі, ракета є символом цього міста. Чомусь там є, там далі, біля школи, є ракета. Там написано, що Gardendale є домом ракет. Мені здається, що це якісь lawyer и, а це спонсори. Buyers, right. Та, якісь partners. Ну, скоріш за все, що це якісь юристи. Не факт.
Це якась мовна школа. Минулого року вони так само оформлювали ялинку. І десь був також український прапор. Тільки де він? Чи знайдемо ми його цього разу? Цього разу тут його нема, здається. Ну, принаймні я не бачу зараз. Так. Це, здається, якийсь дитячий одяг, бутік. Щось тут мало бути. А, це мав бути пінгвінчик з животиком, та воно трохи надірвалося. Чи ципа якась. Ось така гарна ялинка. Багата. The story of the candy cane. О, це Gardendale First Baptist Church. Це саме Education Program. Це вони саме цю освітню програму від церкви представляють. Це та церква, куди наші батьки ходять. Теж якась пам'ятна ялинка. Kerry Family. Знову пам'ятна memory. Якийсь електросервіс. Тазікіс – це такий грецький ресторан. В нас в нашому містечку є. Сандра Фей Мур. Теж memory. В пам'ять. Беррі Брукс. Це якийсь бізнес. Shrimp Basket – це теж ресторан. Такий прикольний, до речі. Всякі там морепродукти. Що це за краби? Русалки. State Farm. Will Herdman State Farm. Якась ферма. Randall Bob. And the Girls. Теж щось. Gardendale. Pickleball Club. Не знаю, що це за pickleball. <laughs> Тут майже три роки вже живу, але багато чого ще не знаю. Ще pickleball. Треба в Майка спитати, <laughs> що це. People Bank of Alabama. О, хот-доги. Stephen's Hot Dog Wagon. Не бачила цей wagon тут хот-догів. І листи для Санти можна залишати. Вже темніє. Майк вже почав своє тренування. Піду наздоганяти. Ми закінчили тренування і застали таку вечірню красу, коли ці всі ялиночки світяться гірляндами. І я можу вам показати, як це виглядає красиво у вечірній час. І ще ми застали дуже красивий схід сонця, захід сонця. Ось таке кольорове небо, дуже гарне і гарні ялинки. Американці вміють дуже гарно декорувати. Ну і Civic Center також гарний з гірляндами. Різдвяна атмосфера в повітрі. Чекаємо на свята. Ну, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Можливо, вам цікаві якісь теми. Я готова для вас їх знімати. І до нових зустрічей. Успіхів вам. Па-па!